Першим загинув Привид.
Першим був Діма Меля, один з наймолодших в нашій роті.
Самий перший загинув Серега.
Після цього ще був теж Сашко Білий. І потім був один випадок, коли двоє загинули хлопців із самих старих. Був Рома Вічев і був Льоха Братець.
Професор Ярослав професор.
Тьома й Саня. Потім Максим загинув, потім Дімон загинув. Та ну ви що, і так Андрюха. Я з ним вже просто не знайомився. Скажімо так, легше тоді, як вони загинули, легше переносити ці смерті. І таких, що їм тако, ну, от вони жити повинні були.
І в ближньому бою загинули Алекс, Чингіс, Єті, Франчук, Шкрептон,
Да, от на днях помер в лікарні ще танкіст, теж дядько був. Прям танкіст від Бога.
Арсен, Кріс, Марун, Ворон, Кузнєц. Четвірка, яка першими штурмувала Барселони.
І я думаю, ці імена можна безкінечно називати. Ми якраз для подій Магури, одна з наших традицій, які ми започатковуємо, це на підйомі на горі. Ми маємо прапори, на яких пишемо імена полеглих, і стрічки вішаємо, на яких в тому числі пишемо імена наших побратимів.